Сьогодні зранку прочитав дуже цікаву новину про те, що російська інстаблогерша, співачка перерахувала дев'ятсот тисяч рублів на так називаємо спеціальну воєнну операцію російська. І сьогодні ж, незадовго до цього, в Тіктоці натрапив на прямий ефір, де якась малолетка возмущалась українськомовно, возмущалась, тому що її пред'явили, що в неї ззаді, на задньому фоні грає російська музика. Тому що ми живемо в вільній країні і слухаємо, що хочемо. Так от, можливо, хтось не знає, але вже дуже давно російська музика в топі українських плейлистів. Нещодавно інша возмущалась, що в парку Ватутіна знесли пам'ятник Ватутіну, тому що вона, а потому що вона так привикла. Ми живемо в вільній країні. Так, ми живемо в вільній країні. Але це не означає, що ви вільні. Ми просто раби. І такі раби, як ви, ще гірше, ніж ті, які звідтам зі зброєю пруть. Тому що вони, понятно, за чим вони пруть, і з чим вони пруть, і з якою метою. А від вас можна чекати будь-чого, чого завгодно, такого ножа в спину. Ви своїми діями показуєте свою гнилу натуру, яка в нас в Україні, особливо в теперішній час, є неприпустимою. Слухайте далі російську музику. Чекайте, коли війна закінчиться. Фінансуйте російських воєнних, тому що музика, вона ж вне політики. Все поза політикою. От, е, можливо, зараз скажу дуже дивну річ, але бракує, е, щоб війна прийшла в хату таких от людей, щоб її витягнули, прийшли російські воєнні, робили з нею все, що захочуть, а вона їм казала: пацани, ми в вільній країні, так не можна. Оцього бракує. Дуже багато бракує навіть тут у нас у Львові, на жаль. Маємо те, що маємо.